Парламентарії в Німеччині закликають створити власну розвідувальну мережу Євросоюзу. Про посилення європейських спроможностей заговорили після рішення Вашингтона зупинити доступ України до розвідданих США. Наскільки Європа залежна від американської розвідки і чи здатна замінити потужності Штатів, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Розвідувальні дані США виконують критично важливу роль від самого початку війни, та й задовго до неї, бо саме Вашингтон попередив про неминучий повномасштабний напад Росії. Але Київ далеко не єдина столиця, яка покладається на розвіддані Сполучених Штатів. Уся Європа залежить від завчасних попереджень від Америки для відстеження терористичних загроз, кібератак і шпигунських мереж. Саме завдяки американській розвідці вдалося попередити масові вбивства у Німеччині у дві тисячі сьомому. Це ер у перехопили електронні листи ісламістів з Зауерландської групи. Терористи зібрали сімсот кілограмів вибухівки і планували здетонувати кілька машин. Виконавців затримали на гарячому. А минулого серпня Це ер у попередило австрійських колег про планування терористичної атаки на концерті Тейлор Свіфт. Тур співачки у Відні скасували, прибічників ІДІЛу, які готували масовий напад, арештували. Після призупинення доступу Києва до розвідданих США європейці задумалися, а чи здатні вони впоратися самотужки, раптом що?
This this is so, so this is really difficult now when the attitude of the United States has changed over how that information is used as leverage in negotiations uh, in the White House.
Дійсно стало важче зараз, коли ставлення Сполучених Штатів змінилося, тож це дійсно спонукає до переосмислення по всій Європі. Бо, звісно, якщо ви збираєтеся витрачати величезні гроші на складне обладнання, то не хочете мати союзника, який коригуватиме, як його використовувати.
Previously, it would not.
Коли справа стосується саме військової розвідки, то насамперед йдеться про контроль з космосу. Саме так відстежуються злітання винищувачів і запуски ракет, масові переміщення армій та зведення командних бункерів. Зараз на різних навколоземних орбітах понад десять тисяч супутників. Найбільше комунікаційних – це, зокрема, і Старлінки Маска. Також навігаційні і для спостереження за землею. Окрема категорія – саме військові супутники.
I think obviously the military requirements, though, are very different from the civilian, because you do need consistent coverage.
Очевидно, що військові вимоги дуже відрізняються від цивільних, тому що потрібне постійне покриття, потрібні супутники, які потенційно здатні переміститися дуже швидко.
You do need uh, satellites that are potentially able to move at short notice if they have to, uh, to sort of um, make sure that they capture a specific region.
Приміром, якщо треба переконатися, що вони фіксують певний регіон. І, звісно ж, необхідна певна швидкість прольоту, яка дає змогу фактично оцінювати ситуацію з певними інтервалами, особливо якщо спостереження ведеться за дуже динамічними речами, такими як пересування військ чи будівництво військової інфраструктури.
Um, and obviously you need to have a sort of overfly rate that gives you the chance to actually assess things in, in specific intervals, especially if you're if you're looking at you know very dynamic things such as troop movements or infrastructure being built, military infrastructure being built.
Бо якщо супутник використовується для ідентифікації цілей, не можна покладатися на застарілу інформацію.
Um,
І тут Вашингтон абсолютний чемпіон. За кількістю американських супутників у космосі з ним не може зрівнятися не те, що жодна з європейських країн, а й усі вони разом узяті, навіть за участі Канади, Австралії та Нової Зеландії. Точних даних щодо кількості військових супутників у космосі немає. Це надто чутлива інформація під грифом «таємно». Але за зведеними підрахунками різних груп, зараз на навколоземній орбіті близько шести сотень військових супутників.
Майже половина з них – американські, сто п'ятдесят сім – китайські, сто десять – російські. Якщо поглянути на Європу, то найбільше супутників французьких – сімнадцять. Італія має дванадцять, Німеччина – вісім, Британія – шість. Ще кілька десятків країн мають по одному-два військові апарати.
The National Reconnaissance Office has long gone for the um, exquisite systems, the, the best imagery satellites, the highest quality, highest resolution systems, and they're generally quite a low number of them, but extremely capable targeted systems.
Сполучені Штати змогли досягти в космосі якості та кількості. Національне розвідувальне управління давно шукає найкращі системи, найкращі зображення супутників, найвищу якість, системи з найвищою роздільною здатністю. Загалом їх менше, але це надзвичайно потужні цільові системи.
Then that's now complemented by commercial providers, which provide some lower resolution, but um, much uh, more persistent and recurring coverage.
А тепер це доповнюється ще й комерційними постачальниками, які забезпечують нижчу якість, але набагато постійніше і повторюване покриття.
Насправді, порахувати, скільки в космосі супутників, які можна використати для військових потреб, дуже складно. Бо теоретично будь-який апарат, який показує зони затоплення після повені чи ріст врожаю, так само може показувати й накопичення військ. А крім того, в космосі чимало так званих транснаціональних супутників, якими користуються одразу кілька країн. Тобто за необхідності Європа могла б знайти додаткові очі на орбіті. А от як обробити новий масив інформації – набагато складніше завдання.
The U S has, and it doesn't have the processes attached to it to sort of meaningfully uh, assess the information that comes in.
Європа не має налагоджених процесів, щоб повноцінно опрацьовувати інформацію, яка надходить. Тобто, коли щодня почнуть надходити безліч супутникових зображень, адже багато комерційних партнерів зможуть заповнити прогалину, але всі ці зображення потрібно оцінити.
So obviously, even if you have, you know, a plethora of satellite images coming through every day, and obviously there's certainly also a lot of
So gathering the information is one thing, but having enough people to analyze the data is, is another challenge, and to make good use of it as well.
Зібрати інформацію – це одна справа, але наявність достатньої кількості людей для аналізу даних – це інша. Проблема також і в тому, як правильно використати ці дані.
So analytics is another bottleneck uh, in Europe, and there's not as many analysts, whether, again, military or in government or in security services or um, in, in the private sector as well.
Загалом у Європі не так багато аналітиків ані у війську, ані в уряді, ні в службах безпеки чи навіть у приватному секторі. Для цієї справи потрібні професіонали, які мають за плечима багато років досвіду, аби правильно обробляти супутникові дані.
However, that is an area that might be easier.
Ще до приходу Трампа в Білий дім Європа розуміла, що має прогалини в розвідувальній сфері. Головна проблема – гроші. Для виготовлення військових супутників, запуску і обслуговування потрібні сотні мільйонів доларів. Лише днями Париж запустив у космос новий розвідувальний апарат сі ес о три, який може робити знімки поверхні Землі у три де форматі з надвисокою роздільною здатністю. Що цікаво, два попередники цього супутника у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцятому роках запускали російськими ракетами «Союз». Після повномасштабного вторгнення довелося терміново шукати альтернативу. Щось схоже може чекати й на американських виробників.
Тож французька ідеологія голізм виявилася досить хорошим страхуванням, принаймні для французів, бо якщо виробництво відбувається в Європі без використання американських компонентів або без будь-якої участі США, то Сполучені Штати не зможуть контролювати те, що ви робите з цією системою.
Instance, um, it is making American defense projects Europeans. So the French Gaullist approach turns out to have been uh, quite a good insurance policy, at least for the French, because if you build it in Europe without using U S components or U S uh, participation.
А отже, неамериканські системи розвідки і спостереження не залежать від американських примх.
Адже справа не лише в доступі до даних з космосу. За бажання надскладні літаки раннього виявлення та спостереження АВАКС Вашингтон може перетворити на лоукости, якщо вимкне електронне обладнання, виготовлене в США.
I think if, if we're looking at sort of independence from the U S, if we think about autonomy from the U S militarily, you know, the, the list is not quite endless, but it is a very long list, a very long to-do list for Europe in terms of building up its own infrastructures.
Якщо ми думаємо про військову автономію, то список необхідних змін може і не нескінченний, але це дуже довгий список того, що потрібно зробити Європі з точки зору розбудови власної інфраструктури. Ми так звикли працювати рука в руку з американцями, що дуже багато процесів потрібно буде роз'єднати, і це також означатиме позбутися американського досвіду, якого нам бракуватиме.
And if we're looking at space in particular, um, you know, intelligence and reconnaissance assets is, is very high up on that list.
За попередніми підрахунками, якщо Вашингтон припинить усю військову співпрацю з Європою, то для стримування Росії європейцям знадобиться ще мінімум триста тисяч вояків та додаткових двісті сімдесят мільярдів доларів на рік на військове виробництво. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зупинка допомоги від США вкотре продемонструвала, що Україна мусить розбудовувати свій оборонно-промисловий сектор, аби не залежати ні від кого. Нині майже сорок відсотків зброї на фронті українського виробництва. А крім цього, за прогнозом уряду, артилерією цього року ми можемо забезпечити себе самостійно. На що здатна наша зброя і що має робити держава, щоб посилити власний оборонно-промисловий комплекс? В сюжеті Христини Гавриш.
Артилерія, роботи, які заміняють бійців на полі бою, далекобійні дрони та ракети.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Наш оборонно-промисловий комплекс під постійними обстрілами ворога демонструє вражаючі результати. Майже сорок відсотків зброї на фронті вже українського виробництва. Донеччина. Гармаші сорок сьомої артилерійської бригади випускають у бік ворога снаряди натовського калібру. Це не західна техніка, а наша «Богдана», яку за час Великої війни суттєво модернізували. У місяць в Україні таких можуть виготовляти до двадцяти одиниць. Плани на двадцять п'ятий ще амбітніші.
Протягом цього року ми будемо спроможні забезпечити сто відсотків потреби в артилерії власним виробництвом.
Наростити планують і виробництво артилерійських снарядів. На початку Великої війни в Україні не було жодного заводу боєприпасів. Нині ж кожен другий снаряд український.
Із нічого стало вироблятися мільйони пострілів, тому ситуація явно змінилась. Виробників вже декілька, да, і це не одна компанія. Тобто є конкуренція. В Україні ми вже виробляємо більше, ніж наші партнери можуть нам постачати.
Виготовляють в Україні і бронетехніку, зокрема спільно із європейськими компаніями. А ось вітчизняні бронеавтомобілі, яким дедалі частіше віддають перевагу наші військові.
Вони маневрені і швидкі. По бездоріжжю можуть розганятися до сорока кілометрів на годину.
Для нього це не проблема ні поле, ні лісова місцевість, ні рови, ні канали. Все долає без перешкод, як підвоз Б К, так підвоз особового складу на бойові позиції, це евакуаційні місії.
Ці машини мають РЕБ-системи, щоб захищатися від еф пі ві-дронів та, головне, міцну броню.
Броня автомобіля витримує кулю сім шістдесят два. Автомобіль наїжджав на бремку, на протитанкову міну. І, ну, звісно, далі вже автомобіль не з-, не зміг свій рух, можливо, там якась легка контузія у хлопців, але саме головне, що воно зберегло життя їм.
Є можливість і установити кулемет. Бронемашина на п'ятдесят відсотків складається з українських комплектуючих. І подібні нині в Україні випускають три компанії. Наші броньовики вже можуть конкурувати із західними аналогами і за ціною, і за якістю. І головне, українські виробники здатні повністю закрити потреби військових. Є і те, де Україна вже перевершила західних союзників. Ми лідируємо у виробництві безпілотників. Морські, далекобійні, розвідувальні, ударні дрони. У нас є абсолютно все. Прорив спровокувала свого часу затримка допомоги від партнерів. Дронами ми компенсовували брак снарядів.
Оцей дефіцит, власне, і спричинив розвиток оцієї еф пі ві галузі. Чи дійсно зараз переважна більшість знищується ворожої техніки, там особового складу, укриттів і тому подібне засобами еф пі ві? Це дійсно так. Мінімум сімдесят відсотків того, що знищується, воно дійсно знищується засобами еф пі ві.
А це крилата ракета «Трембіта». Вона проходить останні випробування, може розвивати швидкість до чотирьохсот кілометрів на годину та нести двадцять кілограм вибухівки на понад сотню кілометрів.
Трембита коштує п'ятнадцять тисяч до п'ятнадцяти тисяч доларів і при цьому летить близько до ста сорока кілометрів. Ракети для систем «Хаймарс» летять на відстань до ста сорока кілометрів і коштують сто шістдесят три тисячі доларів.
Є у нас і ракети-дрони, які вже долають до семисот кілометрів, а невдовзі може з'явитися ще довша рука – балістична ракета.
Паляниця летить, а пекло летить, рута летить, балістика готується.
Українські підприємства уже здатні виробити зброї на тридцять п'ять мільярдів доларів, але нині вони завантажені лише на третину. Державі вкрай бракує грошей, і це гальмує розвиток галузі. Купувати зброю у наших виробників влада нині закликає європейські уряди.
Ми говоримо, дивіться, ви можете обрати самостійно ту компанію, яка вам подобається, яка виробляє дрони, артилерійські снаряди, артилерійські системи, бронетранспортери і так далі.
Вони не доконтрактовані, тому що у нас немає фінансового ресурсу в нашому бюджеті. Ви можете самі профінансувати, і вони вироблять для України.
Вперше зброю для України в українських виробників закупив торік уряд Данії. Вони придбали вісімнадцять САУ «Богдана» і були вражені тим, як швидко гаубиці опинилися на фронті. Після цього європейські партнери так само закупили в Україні дрони та міни. Загалом майже на мільярд доларів. Нині у виробників є надія, що таких закупівель буде більше.
Важливо не відкладати свій оборонно-промисловий комплекс на другі позиції. Да, на, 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 от ми зараз політично вирішимо, тут щось законтрактуємо. При цьому власне виробництво довготермінові контракти не профінансовано через нестачу коштів.
У п'ятницю Єврокомісія представила план тотального переозброєння Європи, на яке виділять вісімсот мільярдів євро. Серед іншого йдеться і про спрощення інвестицій в оборонну промисловість України. Вкотре виробники, особливо високотехнологічної зброї, закликають державу дозволити її експорт. Країни НАТО цікавляться нашим озброєнням. Тим часом потужності українських підприємств простоюють. Експорт дасть можливість розвивати технології, відкривати спільні заводи із європейцями та купувати дефіцитну зброю.
Певним країнам ми можемо давати свої дрони, наприклад, в яких ми професійні, і отримувати умовно ракети для хімарсів або патріотів. Це такий обмін. Друге, це дозволяє нам продавати, знову ж таки, дрони, яких ми виготовляємо мільйони, і за ці кошти, які надходять в Україну, купувати ту зброю, яка нам треба.
Нині Україні ще вкрай важко обійтися без підтримки союзників, адже поки нас роззброювали, розкрадали і пускали на брухт наші потужності, Росія лише посилювала свою військову машину. Зупинка допомоги від США вкотре довела – ми маємо розбудовувати свою оборонну промисловість, бо це і є наші карти. Мусимо робити все, щоб не залежати від союзників, які вмить можуть відмовитися від обіцянок підтримувати Україну. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.